Він красивий, просто білосніжний. Ви подивіться, яка красота, фактура дерева. Здається, що це дерево, да? Що це фарбоване у нас дерево. Но ні, це у нас заборчик. Заборчик декоративний, пластиковий. Бачите, він стійкий до ультрафіолету, він стійкий до морозу, він стійкий до всіх атмосферних явищ. Ось бачите, кожна секція, вона має по кілочки, по два кілочка, що вони вставляються в землю. Далі з'єднується воно між собою дуже легко, дуже легко просто. Тобто, бачите, зверху є шплінтик, знизу є отвір. І отако один в одний вставляється, і все, красота. З іншої сторони навпаки. Зверху отвір, дирочка точніше, а знизу буде такий шплінтик. Подивіться, як він класно, круто виглядає. От людина щойно замовила 17 упаковок. Представляєте, 17 упаковок. Тобто ось пакується 6 пачок. Ось тут в одну коробку. Доставка однієї коробки приблизно 200 гривень обходиться. Ось, будь ласка, така коробочка. Ось така коробочка приблизно 200 гривень, там 150-200 гривень, в залежності, куди воно їде. Тобто людина зараз собі, ми її відправимо, вона отримає і поставить собі пів кілометра забора такого красивого декоративного. Упаковка 2,5 метри, 4 секції, які я показував. Це упаковка йде. І ціна лише 400 гривень. Є колір білий, колір є зелений, колір є теракот і є шоколадний такий темно-коричневий колір. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Тільки Нова пошта, не Укрпошта.